Ви часто в мене запитуєтесь, якими лазерними рівнями ми користуємось. Ну реально запитуються люди. Отже, ми використовуємо 4D лазерні рівні. Що означає 4D лазерний рівень? Отже, дивіться, це означає те, що він світить у нас в чотирьох плоскостях. Отже, дві горизонталі і дві вертикалі. Ось одна, ось друга. Що дуже нам полегшує роботу, це те, що ось цих дві плоскості світять під 90 градусів. І це дуже нам полегшує роботу для виставляння прямих кутів. В комплекті в нас іде сам лазерний рівень. Він у нас зразу з батареєю. Ось такий невеличкий пультик. Підставочка. Ну, ми нею мало, звісно, користуємося, але вона є. Зарядний пристрій. І ось така приспособа для того, щоб цей лазерний рівень можна було закріпляти до стіни, щоб виставляти горизонталь. Ми це використовуємо для того, щоб виставляти нормально горизонтальні відкоси. Саме через те, що ми використовуємо такі лазерні рівні, ви отримуєте максимально рівні в площині та під рівень стіни.